До цієї ситуації в державі працював я на міжнародній корпорації «Отіс» в Києві, що знаходиться філіал. Мене призвали одинадцятого марта. Просто, як говорили, мені ізначально відмітиться, ну і була повістка, повістка на те, щоб мені з'явитися в воєнкоматі. другого жовтня нашу роту відправили в Пєски, це поблизу Донецького аеропорту, район Донецького аеропорту, і п'ятого числа, виконуючи бойове завдання, вони нарвалися на засаду і так я отримав поранення. <clears throat> Нога не згибається, щось надо.
Просто ты отсидел ее.
Та ладно.
Слышишь?
Я до позавчора стільки, стільки влупив, влупашив, находився.
Ты ж, ты ж весишь килограмм сто уже.
Не надо мені напоминати за мій вес, я починаю теряться. То у мене травма зв'язана з нейрохірургією і доволі, так скажем, нелегкого гатунку. Але вони відправили мене в терапію для того, щоб звільнити місця для тих, хто поступають більш, більш тяжкі, щоб дати їм першу медичну допомогу. Я вже через свої зв'язки домовився на те, щоб мене сюди привели в Київ. <clears throat> Так я потрапив сюди п'ятого листопада. Мені всю основну роботу зробили в Дніпропетровську, в обласній лікарні імені Мечникова. Дуже велика подяка лікарю, який мене оперував. Він оперував майже вісім годин. Ну, тобто, те, що я знаю, що операція тривала вісім годин, дуже велике вдячний йому, що він мене з того світу достав. Я не преубільшую, а так воно і є. Потім дуже велика подяка родичам, <clears throat> які змогли триматися, терпіти і вірити в те, що зі мною, ну, що я пойду на поправку і які знаходилися біля мене. А також велика подяка хотілося б сказати волонтерам, <clears throat> які дежурили весь той час, що я був в Дніпропетровську, які постійно біля мене знаходилися і робили навіть такі речі, які б я б, допустим, не зміг би зробити би те, що вони робили за безкоштовно, без ніяких там матеріальних і собі корисних цілях. Тобто люди мене дійсно доглянули, відправили сюди вже, можна сказати, наполовину до, Зробили дуже такий серйозний фундамент для того, щоб я пішов на покращення. Їм дуже великий уклін, я буду це пам'ятати все життя, <clears throat> що за мною не трапилось. Я так тут доліковуюся, як вони кажуть, і доопераційний час проводжу.
Мгм.
Тобто мені операцію назначив в Дніпропетровську професор через півроку, тобто, якщо порахувати, це на п'яте березня. Травма відкрита черепно-мозгова. Зараз у мене отвір у голові шість на вісім, тобто без черепа. Наслідки поранення, це погіршився, тобто він був дуже, дуже поганий зразу після операції, але він відновився, але він відновився десь, я думаю, що десь на п'ятдесят відсотків від того, що було раніше. Потім втратив смак, нюх. Ну, я не кажучи вже про те, що було після операції, після операції зразу було паралізовано дві ноги і рука, які зараз відновлюються, але рука вроді би нормально відновлюється, тобто за, за планом так само і ліва нога, а от права нога, то є проблема і зі стопою, і з гомілкостопом, ну, м'язом, тобто ще не, не зажили ті нервові закінчення, які були нарушені в голові.
Мгм. А що так.
Що мені потрібно? Час, час, спокій, реабілітація в основному. Ну, зараз основна моя задача — це поставити пластину. Хорошу пластину поставити. І... А потім просто час, щоб не з-, ну, зрослися всі нервові закінчення, які, які були нарушені.
Тут в госпіталі всього вистачає. Ну, медикаментів.
Ну, вистачає, але неприємно те, що це, що в Дніпропетровську, що тут, а це не, не за кошти держави, а за ка-, за кошти людей. Тобто це волонтерська допомога, і, і що там на мене по найменших мірках витратили десь вісімдесят тисяч. Це по самому скромному ще рахували, і де тут приблизно пішло на моє лікування вісімдесят тисяч гривень. То неприємно просто те, що воював вроді би за, за когось, і закони писані, а вони просто-напросто не соблюдаються, а покладаються там на других людей. Їх відлажують, і їхню роботу відкладають просто-напросто на другу, на других людей.
Ты идешь воевать за страну, а если в случае ранения или смерти или плена, тебе должны помогать твои близкие люди.
Когда произошла, ну, эта проблема с Серегой, когда он получил ранение, мы информацию получили о его состоянии, живой он, не живой, мы же ничего не знали. Только на третьи сутки, и тоже мы получили информацию с гражданки, потому что в нашем подразделении никто, вообще никто ничего не знал. У нас не было ни телефонов, ни родственников, ничего, и опять-таки он был в таком тяжелом состоянии, что мы не могли, не могли знать, выживет он или не выживет. То есть о том, что с ним, в каком состоянии, мы сами не узнали только через его, позвонили уже на гражданку, у него редкая фамилия, попросили приблизительно координаты, где могут его жить родственники, и по фамилии нашли его брата. И оставили информацию, телефоны, наши телефоны брату, и брат нам перезвонил на третий или на вторые сутки, я уже не помню, и сказал, что Сереге сделали операцию, что он пришел в сознание. Вот так мы о нем узнали. А у нас никто ничего не знает.
А оцю от пластину це забезпечує? Ну, як тобі пообіцяли, що це зроблять за рахунок держави?
Ну, обіцяю, обратно ж спираємося на Конституцію України, де якщо я йду не воювати, якщо мене бере воєнкомат, то він відповідає повністю за лікування і за процес, ну, тобто за всіма кроками, які, які такі можна зробити або вилікувати, тобто обратно же.
Чи?
Як воно буде насправді, покаже післяопераційний.
Серый, ну так они, они же, они же от этого не отказываются, понимаешь? Они скажут, ну мы же тебя кормим, мы же тебя питаем.
Ну, так і що?
Подожди, ну мы же тебе зарплату платим.
Ну, так і що?
А это, то, что этой зарплаты хватит только на, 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 самое, на чупа-чупс, они этого не говорят.
Ну, зараз по, он, допустим, як лікар рекомендує, каже, хороша пластина стоїть дві тисячі доларів.
Но мы же все делаем. А что тебе предлагает государство?
Скільки? Государство? Не знаю. Ще не цікавився, треба поцікавитися в лікаря.
Собирать надо будет деньги. Я не думаю, что государство выделит деньги на, на такую пластину.
Ну, я ж кажу.
Когда мы уходили на, на, на войну, нам говорили, что в случае гибели там шестьсот с чем-то тысяч гривен, в случае...
Ну, обратно же говорили, скільки, скільки дали Сідлецькому?
Нисколько.
Нисколько.
То есть пока мы еще, насколько мы знаем, нашим погибшим никто ничего не дал.
Род... Родо... Роддому таки, по-моєму, шістдесят тисяч жінки. І то шістдесят тисяч і шістсот. Що таке зараз шістдесят тисяч для сім'ї з трьохрічною дитиною і, і без кормільця.
Без кормильца.
шістдесят тисяч вони розлетяться, як тим більше з те, що коїться в країні, з Майже дефолтом. Що ціни на все ростуть, а заробітні плати падають, робочі місця скорочуються на всіх напрямках.
Ну, ты уже в политику пошел.
А?
Ты уже в политику пошел.
Думаєш про те, як самому пролікуватися, а не за тебе думає держава. Провоювали майже дев'ять місяців, а нікому учасника бойових навіть не подали на заявку на... Тобто ні в одного із наших немає посвідчення учасника бойових, що вже сім місяців в АТО.
Даже, даже те, кто уже ран, раненые уже, которые...
Ой, дев'ять, дев'ять. Даже ті, що ранені, я вже не кажу, і, і погибших. Що?
Ну, тобто люди заяв, заяви ці подають, чи як це? Як це взагалі? Ну
Це, це
Никто, в
так, в двох
руководство,
принципе, никто,
словах.
це руководство.
никто не знает процесс, как, как процедура этого, как это происходит.
Ніхто не знає, які документи потрібно, немає цього уточнення. Що даже, я вже не кажучи про те, що це повинно робити наше вищестояще руководство. Вони сидять в штабах, вони за щось гроші отримують. Я вже не кажучи про тих, що там, що знаходяться, за їх ще півбіди, вони просто вже, як ти казав, грубо кажучи, відірвали свої задниці від крісел і поїхали в Слов'янськ. А що роблять ті, що залишилися в, в частинах? Можна вже за сім місяців, нас не так тут багато туди поїхало. Щоб за їх просто-напросто домовитися, зібрати документи або подати, їх, їх дані всі є. Всі, які нам потрібно для учасника, їх всі дані всі є. В крайньому випадку вони можуть чи в електронному виді, чи...
В крайнем случае оторвать задницу, приехать к тебе сюда. С них корона не свалится.
Ну, да. Ну да, я, я не кажу про, про поранених, я кажу про тих, хто знаходиться там.
А фактично цим доводиться самому займатися. Навіть з пораненнями.
Не фактично доводиться, а всі займаються самі. Тільки вони навіть не, не розуміють про те, які треба документи, щоб для того, щоб отримати учасника бойових. Ніхто, ніхто критерій не, не писав про те, що які повинні і поетапно, щоб отримати. Ти починаєш йти в один кабінет, тебе відправляють в другий. Від того другого повертають обратно в перший кабінет.
Почему не вот, вот, вот мы, скажем, мы, мы, мы нашли все силы, желание поехать воевать за, за, за нашу родину, за нашу державу. Мы, мы свой долг выполнили. Почему мы должны ходить по кабинетам, оббивать порог?
Потім доказувати те,
Да. Ну почему нет такого, что я пришел, мне сказали, вот спасибо вам за то, что вы отвоевали, вот вам участник боевых действий, вот вам все, что положено, пожали руку, и было бы приятно. Нет, я должен, блин, с одного госпиталя в другой госпиталь, там отбивать пороги, там отбивать пороги, потом приехать в свою часть, там ходить с кабинета в кабинет.
доказувати те, що ти там був.
Да даже, блин, отношение такое, как скотское отношение. Кто, кто, у кого будет желание возвращаться, у кого будет желание воевать? Ради кого? Одно единственное желание этих всех мочить.
Ничего не поменялось. Совка, вот как был совок, как был этот сорок первый год, как считали солдата мясом, так по сей день оно и считается. У нас он Серегу наградили. Можно покажу? А где она?
Конечно. Сумки в передньому карманчику.
Вот нашего парня, который отвоевал с апреля месяца. Дали ему... Я не могу найти. Ты что, выкинул ее, что ли?
Да ні, він випав, наверное, з коробочки.
Сейчас, почекай, я найду.
Да ні, в дев'яносто книжки.
Ну что?
Есть.
Парень отвоевал с апреля месяца. Пол головы снесено. В самом горя- горячем месте. То есть ему вот господин Муженко, вот здесь такой Муженко, подарил значочек. Что здесь написано у нас?
За взірцевість.
За взірцевість в військовій службі. Это боевая награда. Самая высшая награда для солдата. Позорисько. Но это на самом деле это, это, это позор. Позор для государства. Стыдно. Ничего не поменялось. Свита полковников, шорох здесь, полы моет. Что пришел генерал и вручил солдату значочек. Интересно было посмотреть, проверить э, статистику, вот сколько, э, сколько награжденных боевыми орденами. То есть э, командир подразделения, командир бригады Герой Украины, чуть ли не кавалер, по-моему, кавалер уже скоро будет. Богдана Хмельницкого, я не знаю, ну, короче, много всего. А вот подчиненных, то есть бригада чем награждена? Какое количество наград боевых у парней, которые воевали? <clears throat> Он же не один воевал, правильно? Все воевали. У нас, у наших погибших э, друзей остались дети, у одного трое, у другого двое.
Три до один.
Третьего сын три года. Мы сейчас по мере возможности, нашей возможности будем пытаться помочь, сделать какие-то подарки. Интересно, вот, как государство помогло, поможет этим деткам. Чем оно?
Згадаю вообще.
Да, вспомнили о них вообще.
Я вже не кажучи про тих дітей, які знаходяться в зоні, ну, тобто чиї батьки знаходяться в зоні АТО, а хоча б тих, хто погибли, які залишилися без кормильця.
Мгм.
С таким отношением к солдатам, я думаю, что и воевать им скоро не с кем будет. Скоро они сами, эти генералы с лампасами, папасами будут воевать. Насколько был патриотический настрой у бойцов в начале войны, в середине войны, сейчас просто люди разочарованы отношением. Мы пришли в последнее время к такому выводу, вот мы воюем за спасибо. Ты сказал спасибо, и нам этого достаточно. Ни за деньги, там, ни за награды. На войне, в принципе-то, и деньги не нужны. Не всегда есть возможность их потратить, и ты их в поле потратишь.
Та там про те, що їх потратиш, там менше всього думаєш. Там навіть не думаєш те, що ти заробляєш. Якщо перші місяця там хлопці возмущалися, там, що там додому не, не, не достає того бюджету, що я міг би заробити на, ну, вдома, будучи при, ну, без цієї ситуації. Тобто я зароб-, як, як були деякі такі люди, які зарабатували в три-чотири рази більше до, до АТО, але через пару місяців служби вони просто-напросто це питання зразу від, відпало на <clears throat> другий план, і для їх було головне залишитися в тому складі, в якому вони поїхали в АТО. Тобто для їх вже життя побратимів, які вони два місяці навіть і не знали про їх, було цінніше, ніж за гроші, які там платилися протягом служби. <clears throat>
Что меня поразило, что на войне, в нашем случае, очень-очень сильно помогали люди, простые люди. К нам приходило, приходили помощи гуманитарные от людей. Пирожки нам присылали, помнишь, консервы, сало, бабушки.
Бабушка, бабушка, бабушка з, з пенсії там відриває для того, щоб там приготувати просто-напросто поїсти. І щоб останні, останніх пів буханки віддає, щоб просто-напросто, щоб...
Это настолько трогательно.
Що ж, да, це просто-напросто так просто не говориться, і це просто згадуєш, і...
Если бы для войны, для убийства проблем нету. Оружие, боеприпасы валом.
Mm.
Для быта, для выживания государство не дало ничего. Ни нормальной формы, ни нормальных обуви, ни нормальных, ни спальников, ничего не давало. Я, я приехал в армию на войну, я приехал со своим бронежилетом, со своей каской, со своим штык-ножом, со своими э, рожками, потому что нам повыдавали по одному рожку.
З вещмішками.
Все свое, четыре комплекта формы, два комплекта берцев, свой спальник, все свое.
Зараз ситуація не міняється?
Ну, как сказать, видимость есть. Выдали там типа зимнюю форму, потому что нам новую выдали зимнюю форму. Я бы...
Ото зимня форма була?
Да, это зимняя форма. Вот я бы хотел бы, кто эту форму считает зимней, чтобы он ее одел, постоял бы там, полежал бы где-нибудь на бетоне или, или просто на беттере проехался.
Та хоч би, та хоч би походив би там.
Походил, да.
Там хватає, походив.
Холодно?
Ну, такое типа осеннее.
Це, це є мене.
Да ладно. Ну, тоже сейчас все ходят, все такая пятнистая.
Да. Ну, обично це, обична камуф-, камуфляжна форма.
У нас, <coughs> у нас в беттере, когда мы попали в замес, когда Серегу ранило, у нас еще погиб наш товарищ Сергей Седлецкий. Ему струя кумулятивно прожгла, прожгла сердце.
Ну, цей кумулятив пройшов через його, через серце вийшов із лави, з лопатки.
Зашел в лопатку и вышел через сердце.
А, наоборот.
Он сидел спиной.
А, наоборот.
И он четыре, четыре раза он, он, он загорался. Мы его тушили, а он горит. Мы опять его тушим, заливаем водой, он опять горит. Не то, что там дымит или тлеет, он пламя стоит.
Плавиться просто-напросто форма, синтетика.
Форма, форма просто горела, форма. Ее никто, наверное, никогда не испытывал. Она там огнеупорная или пожаростойкая. Пацаны, блин, своими жизнями, здоровьем, блин, можно сказать, голыми руками, голой жопой закрывает границы. Не пускает сюда врага. А сколько ошибок этих операций бестолковых. Ты ж можешь такую операцию, ты порой сидишь и думаешь, это ж можно сидеть в кабинете даже, ну не знаю, да там мозгов-то не надо, посиди, подумай, блин, посмотри на эту карту, какие-то разведданные. У нас пацаны умнее, умнее, чем генералы, чем многие начальники. Банду, которая сидит в кабинетах. Генералов, полковников, всех все отвечает. Я так думаю, что это еще те старые закалки, которые еще привыкли, не умеют воевать, не умеют командовать, умеют только грабить. Пока их не уберешь, ничего не поменяется. Солдаты, офицеры, именно боевые, которые, которые даже если он глупый, но инстинкт самовыживания его заставит выживать, правильно действовать. Там все нормально. То есть, если человек, даже офицер там, на уровне роты, батальона, он будет совершать какие-то ошибки, он погибнет. И он начинает думать. А все остальное, вот, вот ради интереса, если есть возможность, посчитайте, сколько у нас в армии генералов, <clears throat> сколько из них побывало на, в АТО и сколько из генералов погибло. Один погиб, сбили вертолет. И пока это не поменяется, ничего не будет. А менять надо, надо, блин, знаешь, хирургическое вмешательство. Не разговаривать, уничтожать, разрывать. Одного, второго, третьего, чтобы остальным было неповадно. Только так. По-другому они не понимают. Вроде как понимают, а потом раз и свои дела делают.
Они, они считают нас мясом. Мы так не считаем. Мы не мясо. И правда говорят, не буди лихо, пока оно тихо. Страшно будет, если, если войско развернется, пойдет сюда. Уже просто надоело, достало.
<laughs> Доповнювати важко щось до цього.
Есть такая народная мудрость, поговорка.
Я м,
Рыба гниет с головы. Так, такое желание, чтобы отключить эти все интернет, эту всю связь, даже не звонить сюда на, домой, чтобы не узнавать. Надеяться на то, что здесь меняется. Вот нас поддержат, вот сейчас придет пополнение, придет новое вооружение, придет, ну, придут новые вещи, какие-то качественные вещи. Питание. Ни хрена этого нет. А по возвращению домой еще сталкиваешься с этой бюрократией, унижениями, безразличием.